Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм від Луки. Але перш ніж перейдемо до тексту, він буде стосуватися молитви. Я вас хочу щиро дещо запитатися. От коли ви молитеся, коли ви звертаєтеся до Бога з вашими проханнями, молитеся, наприклад, в якомусь конкретному намірі, то що перше приходить вам на думку? Бог вислухає мою молитву? Чи радше ні? Ну, радше я не вірю, що Бог вислухає. Або дуже хочу, щоб Бог вислухав, але м, маю сумніви. Підозрюю, що, скоріш за все, не вислухає. Послухаймо тексту тепер. Того часу Ісус сказав своїм учням: хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та й скаже йому: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не має що йому запропонувати. А той зсередини у відповідь скаже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти зо мною на ліжко, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в вас когось, коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасть йому змію, або коли попросить яйце, чи подасть йому скорпіона. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Наш Господь посилається на такі приклади, які пов'язані з настирливістю. Дорогі мої, чи вам приходилося виконувати чиєсь бажання не тому, що ви би хотіли, а тому, що хотіли би, щоб та людина відчепилася від вас вже, відв'язалася. Казали, ви вже сказали, ну добре, ну я зроблю, але щоб вже мати якийсь <laughs> святий спокій. Думаю, що не один раз таке щось у вас траплялося і признаюся вам, ну добре, ну і в мене таке щось було. Але е, Господь наш хоче нам давати дари духовні, хоче давати нам Святого Духа. Він не прагне виконувати наші молитви, щоб тільки ми відчепилися від Нього. Він є значно добрішим батьком, ніж наш навіть земний батько. І ось е, Господь посилається на декілька таких прикладів, коли хтось з огляду на настирливість, не з огляду на, на дружбу, не з огляду на приязнь, а з огляду на настирливість виконує чиїсь побажання. І Господь так якби натякає і е, каже, що, а уявляєте, а з огляду на, на дружбу, як би це було?
Якщо ми є приятелями Бога, якщо Господь називає нас друзями, а здається, Він сам так і сказав, що я не називаю вас більше слугами, бо слуга, слуга не знає, що робить його пан, називаю вас друзями, бо все об'явив, що почув від Отця мого. То оскільки ж більше Господь з огляду на приязнь з нами прагне обдаровувати нас Духом Святим. Хочу звернути увагу ще на одне. Євангелист Лука, а також євангелист Матей цей сам фрагмент майже ідентично наводять. Так, кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Коли ми приглянемося до різних текстів Святого Писання, то можемо помітити наступне, що коли людина просить, то просить про щось. Але коли ми подивимося, де вживається слово «шукайте», то слово «шукайте», дієслово «шукайте» дуже часто стосується Бога. Отже, маємо якби така, такі три ступені молитви. Просіть, але потім шукайте, чи є в цьому Бог, чи Бог присутній в тому, що ви просите. А якщо знаходите, що дійсно там є Бог, то стукайте, тобто просіть ще більш наполегливо, не здавайтеся, покажіть, як же ж залежить вам на тому, щоб отримати отого Духа Божого. Дякую за увагу, до зустрічі і наполегливості вам в молитві.